До кінця тижня майже в усіх районах Луцька буде гаряча вода, обіцяють працівники «Луцьктепла». А вже сьогодні прийняти гарячий душ в себе вдома зможуть жителі тридцять третього та сорокового кварталів. Ще вчора представники ПАТ «Волиньгаз» обіцяли відключити газопостачання усім котельням міста, та сьогодні від ранку між двома підприємствами тривають перемовини. Швидше за все, «Луцьктепло» погодилось виплатити частину багатомільйонного боргу і таким чином врятувати місто від газового колапсу. Віднині газовики разом із комунальним підприємством розпломбовують котельні, які були закриті на профілактичні роботи. І вже незабаром всі лучани будуть забезпечені гарячою водою.
На даний момент ми, скажімо, цим разом з представниками «Волиньгазу» їздимо по нашим котельням, тобто поступово від, відновлюємо подачу гарячої води. Тобто так до кінця дня плануємо, що ми запустимо всі котельні, будемо працювати в штатному режимі. Там тільки, можливо, якась частиночка, тобто не будуть працювати котельні, які за графіком поки на профілактиці, і, можливо, якась частина, які отримують гарячу воду від центральних теплових пунктів, там, де ремонтується мережа на Кравчука.